8 березня було засноване як День рівності між статями. Воно стало символом отримання жінками прав, яких раніше вони не мали.
Мені здається, люди не розуміють сенсу, який вкладається в це свято. Тобто цей сенс їм нав'язали ще в дитинстві. Привітай маму, зроби листівочку, тато мамі подарує квіти, прояви турботи, уваги, начебто нічого поганого цьому немає. Але справа в тому, що люди навіть не бачать іншої альтернативи цьому.
8 березня – це типове свято. Я до нього дуже по-різному насправді ставилась. Спочатку я вважала, що його взагалі треба відмінити, бо це така радянщина радянщиною. Потім я все-таки розібрала, що таке для мене взагалі свята, і зрозуміла, що 8 березня, як і будь-яке інше свято, просто потребує вкладання в нього правильних сенсів.
Я, в принципі, дуже скептично ставлюся до будь-яких календарних свят. І 8 березня мною успішно протягом більшої частини життя ігнорувалося, тому що, типу, ну, окей, цукерка і квіточка раз на рік на честь того, що я жінка, окей, я не бачу в цьому сенсу.
Це час ще раз нагадати про те, що жінка може і багато чого зробити в цьому світі, і ще раз сказати про maybe women empowerment.
І насправді відчувати себе суб'єктом, який може діяти за власною волею. Тому що коли жінки чекають на ці букети і подарунки, вони фактично виступають в ролі об'єкта. Чоловіки там щось мають копошитися і працювати на те, щоб порадувати жінку.
Першопочатково це свято сприймалося і було впроваджене як політичне свято боротьби за права жінок, але для мене це просто аполітичне воно. Тобто просто свято весни, коли я можу вийти з буденності, зробити щось таке, чого не роблю кожен день.
Власне, можна багато казати про те, що Всесвітній день жінок не потрібен жінкам, щоб відчути себе жінкою. Як і 14 лютого не потрібно закоханим, щоб відчути себе закоханими. Але оскільки зараз багато жінок займають посади, які, власне, є чоловічими, то має бути щось, коли жінка може просто залишитися вдома та отримати насолодження від того, що вона народилася жінкою.
8 березня, ну, воно, напевно, потрібне, але воно потрібне в якомусь геть іншому трактуванні. А це міг би бути день боротьби за рівну плату, за відмову від об'єктивації, за боротьбу з гендерно обумовленим насильством.
Якби дитині в школі казали, от сьогодні 8 березня, чи завтра, прийди, привітай свою маму, тому що твоя мама досягла чогось в житті, вона ходить на роботу, вона отримує хорошу зарплатню, вона може виглядати так, як вона хоче, вона може проявляти себе так, як хоче, а от раніше цього не було, раніше Багато жінок за це боролися.
Я не можу казати, що от в жодному разі не даруйте квіти, там, цукерки чи щось таке. Тому що, ну, одній дівчині це буде приємно і їй буде подобатись, навіть якщо, наприклад, вона так само може там сповідати певні цінності фемінізму, а іншій дівчині це може бути образливо.
Жінки вже досягли тієї рівності, якої хотіли. А зараз є трошки дискримінації, але вона вже не такою мірою, якою була раніше. Тому це саме день для квіточок.
Та, ну, ви бачили фільми, присвячені 8 березню? Ми маємо оберігати наших жінок, бо вони такі так втомлюються, коли доглядають за дітьми, коли виконують свою хатню роботу. Тому 8 березня – це єдиний день, коли чоловіки роблять хатню роботу, бо хатня робота – це функція жінок.
Для більшості людей 8 березня – це просто привід відпочити, як і кожне свято. Але це насправді трохи сумно.
Там приватні приємності, це все круто, вони можливі протягом усього року, але саме цей день повинен нагадувати жінкам про те, що вони мають права, про те, що за ці права хтось боровся, і про те, що вони мають себе реалізовувати.